Сьогодні, двадцять друге травня, буду оприскувати рослини з допомогою ріверму. Це органічне добриво на основі біогумусу. Наша українська розробка ще з дві тисячі шостого року, по-моєму, якщо я не помилилась, має всі органічні сертифікати і стандарти. Це одне з улюблених моїх добрив на основі біогумусу. Буду обробляти рослини для того, щоб зняти стрес, тому що є величезна проблема. Буду готувати однопроцентний розчин, тобто беру п'ять літрів води і п'ятдесят мілілітрів саме ріверму. Бутилочку треба збовтати для того, щоб почати користуватись. Ось мої рослинки, які і хлорозять, які перенесли холод, <laughs> холод, мороз. Зараз уже починає тепліти, але їм потрібно досить таки допомогти. Буду зараз користуватися рівермом, знімати цей стрес з рослин. Буду користуватися рівермом, бачите, диньки кавуни, всі хлорозять, будемо їх рятувати.